Таке буває раз в житті. Матч легенд спорту та кіберспорту. Динамо проти Наві. Матч у Counter-Strike 2 і один сервер. Ні. Це не видумка. Це битва, яка відбулась 23 вересня. Шапаренко, Прашко попов коливар, і Дубінчак намагалися проявити свої футбольні скили у кіберспорті. Що з цього вийшло? За кого я вболіваю? Я такий, ну за Динамо, просто тому що ну, тому, що об'єктивно вони слабше. Я в самому один ще грав в 1.6, Потім, коли вже трошки підріз, то закинув і не грав, і не було на чому. А потім вже коли коронавірус почався, карантин, то я тоді собі купив ноутбук, почав грати в Так і ми там друзі навчили, так грав, грав, грав на карантині, і вже так прийшла любов до Counter-Strike. Ну і потім вже все, і купив комп'ютер. І, і інколи інколи проводжу час за комп'ютером, це, можна сказати, відволікає теж від всього, що, що виходить в житті. Маказа ще одного вбиває, попов ще одного вбиває імен. Заріза забило вара! перемога і на першій мапі. Чого вас поставили проти наві? Суть не в розкидках, суть в стрільбі. Опа, о, бач, бач, це як зєв сказав. Я казав, я казав зіз. Ви можете тренувати тактики. Це спільний захід футбольного клубу Динамо Київ, Бет» та Мейнкаст. Тіві як і в футболі не і в кіберспорті, там всі гравці з дитинства займаються цією справою. Тому з року в рок вони прибавляють та стаються краще. Мені здається, він прямо перед біловаром вийшов і закрив йому приціл в цьому моменті. Все відбувалося на найвищому рівні. Всі, хто тут дуже комфортно, і ми розуміємо один одного. Завжди там граємо, коли є час. Наша камера зафіксувала процес поза трансляцією, і там дуже багато цікавого: емоції, коментарі, залаштунки. Тицяйте вподобайку і номо ну, дивитися. Як динамо Київ? Е, класно, класно. Мені мені дуже сподобалось, я тільки що казав, я я прям переживав за них всією душ, душею. Я сидів е, настільки переживав, що не міг слова сказати. Я реально отак от сидів, просто повністю вжався в це крісло. Коротше, як звичний матч Наві, тільки проти Наві вболівав. Та да? всі грають, всі нормально на да, одному да, ж да. самому рівні грають, тому просто що. Важко буде проти Наві. Вони ж все таки чемпіони і дуже талановита команда. Щодо самої події, то матч був розділений на три етапи: спершу гравці Динамо грали в команді проти суперника із Наві, другий етап кожен сам за себе. Ну і у фінальному, третьому зробили мікс. Поділили на дві команди для шаленої інтриги. Тож навіди проти динаві. Але як виявилося, інтриги не було. Навіди впевнено переграли суперника 13-5, а фінальну крапку поставив Хрістіан Біловар. Окей, перший вбив один на один ситуація. Біловар проти Вандерфула. В пленті ховається гравець нападу. Вандерфул. Вандерфул виграють! Біловар, Всі біловар ставить крапку в цьому е, раунді, і взагалі в цьому матчі. Розгромний для Counter-Strike рахунок, ну тому що в одній команді е, троє гравців, в іншій двоє гравців. І класні футболісти. Абсолютно <світ> вірно. Залітайте в коментарі і напишіть, чи слідкували ви за подією, і взагалі, як вам подібні шоу. Як би ти себе описав трьома словами у КС? Який ти гравець? Найголовніше <світ> <світ> це командний гравець. Думаю, що інгієм лідер може сказати якийсь, ну можу щось сказати яку тактику. Ось, і, Ну і можу і піти першим вмерти.